Митрополит Андрей Шептицький понад усе ставив цінність людського життя, шанував будь-яке віросповідування, любив кожну націю. Ризикуючи життям, жив за принципом Христа і готовий був дати себе розіп'яти за свій народ. Пізнаючи життя і діяльність великого митрополита, немов відкриваєш для себе якийсь дорогоцінний скарб. До ста сорока п'ятиріччя з дня народження священнослужителя в обласному музеї визвольних змагань відкрили особливу виставку. До уваги відвідувачів пропонуються фотодокументальні матеріали періоду єпископства Андрея Шептицького у Станіславові, ряд документів, які висвітлюють його благочинство та меценатство. Вперше на вселюдське око представлені книги з бібліотеки митрополита, які він подарував тутешній духовній семінарії.
Тут представлені фотографії з життя митрополита Андрея Шептицького, також окремі віддання дуже давні на латинській, грецькій, німецькій, французькій мові, а також італійській, якими володів митрополит бездоганно.
До сто сорок п'ятої річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького відбулася просвітянська конференція за участю духовенства «Роль церкви у вихованні людини на засадах християнської моралі».
Епіграфом до цієї конференції її організатори взяли слова Андрея Шептицького. «Я так любив вас, моїх любих українців, що радо поклав би за вас серце і душу». Ідея і вся праця обласної просвіти зосереджена на впровадженні національної ідеї та українських традицій. Власне, тому постать Андрея Шептицького є тією вершиною національного духу, яка заслужила на найвищу шану.
Він сам дійсно розвинув велику місію свою, коли став першим єпископом, другим, властиво, єпископом з черги у Івано-Франківську. Опісля вибрали його на митрополита. Своєю поставою, своїм умом, своєю формацією і духовістю він відразу спрямував і мав ясну ідею відродження життя церкви нашої.
В залі, де відбулася конференція, розгорнена виставка, приурочена визначним постатям української історії. Її автор – краєзнавець Петро Арсенич. Обласна просвіта розробила концепцію відродження просвіти у кожному селі і кожному колективі, щоб вшанувати визначних людей держави.
На сьогоднішній день, на превеликий жаль, ми ще не маємо в українській державі української державної ідеології. Якщо б ми її мали, то такі постаті, як митрополит Шептицький і багато інших визначних історичних діячів, знайшли би належне місце у осмисленні їхньої ролі в нашій українській історії.
У відзначенні ювілею Андрея Шептицького активну участь взяли члени Конгресу українських націоналістів. У музеї визвольних змагань була розгорнута виставка, приурочена визначному українцеві.
Новий уряд відмежовується від всіх справді українських національно-патріотичних свят.
Навпаки, враження таке, що на передній план знову виносяться російські свята. Що ж, ми це вже проходили. Але я думаю, що правда поставиться на своє місце, і народ знайде в собі сили святкувати саме свої українські свята.
В конференції взяли участь священники, громадські діячі, науковці Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Адже Андрей Шептицький – це духовний орієнтир нації.